Залишились лічені дні до старту других юнацьких Олімпійських ігор, що відбудуться в китайському Нанкіні. Тож сьогодні у програмі «Шлях до перемоги» ми вам, власне, і розповімо про ці змагання. А ще згадаємо, як проходила минула юнацька олімпіада в Сінгапурі. Розпочалася спортивна подія з урочистої церемонії проводів юнацької збірної на Олімпійські ігри в Сінгапур. У Києві під аркою Дружби народів розпочалась нелегка і довга, але цікава і захоплююча олімпійська подорож.
Меня зовут Аня Александрова, занимаюсь легкой атлетикой из города Донецка. Я горжусь тем, что еду туда, буду представлять таки Украину. Это большая честь для меня.
До проведення цього свята приєдналася людина, котра стала молодим послом та обличчям України на Олімпіаді в Сінгапурі. Чемпіонка 28-х Олімпійських ігор в Афінах 2004-го, бронзова призерка 29-х ігор 2008-го у Пекіні з вільної боротьби Ірина Мерлені.
Настав день, якого ми довго чекали з вами, чекали 2 роки. День, коли українська команда вирушає на свято молодості та спорту під назвою «Юнацька Олімпіада». Зараз до нас наближається вогонь ігор, що зігріє серця учасникам майбутніх змагань, їхнім батькам, друзям, усій країні, що вболіватиме за них.
Пані та панове, супроводжуйте оплесками. Ірина Мерлені запалює олімпійський вогонь.
Окрім запалювання олімпійського вогню, був ще один кульмінаційний момент – запуск повітряних кульок, на яких юні олімпійці написали свої найзаповітніші бажання. Згодом ми переконалися, повітряний ритуал таки мав силу. Більшість мрій наших атлетів здійснилась. А для більшої переконливості у фантастичному успіху українських спортсменів перенесемося на вулиці Сінгапура, місто перших юнацьких Олімпійських ігор. Місто Сінгапур гостинно приймало ці міжнародні змагання світового масштабу і, гадаємо, гідно впоралось зі проведенням Олімпіади. Вражаючим дійством стала церемонія відкриття перших юнацьких Олімпійських ігор. Честь нести прапор України випала фехтувальниці Аліні Комащук. Керівником місії української делегації була бронзова призерка 27-х Олімпійських ігор у Сіднеї 2000 року зі стрибків у воду Ганна Сорокіна, котра щодня була пліч-опліч з українськими спортсменами у Сінгапурі.
Новые и новые победы их все больше воодушевляют. И, скажем, общая обстановка игр очень этому способствует, потому что, как ни скептически относились многие спортивные функционеры к Разных стран очень скептически относились к культурной программе, то есть каким это образом повлияет на выступление, как это будет все реализовываться. На самом деле она является, может быть, одним даже из главных мотиваций, главных стимулов. И на самом деле разряженная обстановка, то есть нет вот этого гнетущего состояния, ожидания медалей и так далее. Поэтому я думаю, что, наверное, и результаты как бы такие, что спортсмены хорошо подготовлены, они не мучаются ожиданиями стартов и поэтому более легко проходят вот этот период адаптации.
І дочекалися першого ж дня змагань дві срібні нагороди. Їх здобули Ірина Ромолданова у теквондо і Олександр Литвинов у боротьбі. Це стало гарним початком переможного шляху України. І вже наступного дня здійснилась мрія нашої плавчині Дарини Зевіної. Вона виграла золото на дистанції 100 метрів на спині. У своїх наступних запливах українка стане володаркою бронзи на 200 метрах і срібла на 50-метрівці. Отже, повний комплект нагород.
Запомнилось, конечно, сами Олимпийские игры, потому что это очень большие такие крупные соревнования, и вот настолько у них доброжелательные люди, вот мне это запомнилось, то есть там все здороваются постоянно, там ручками <laughs> махают, вот. Ну, вообще очень красивая страна, мне понравилось.
Ще одна бронза на рахунку нашої борчині Каріни Станкової, яка у напруженій боротьбі здобула цей результат. А далі жодного дня без нагород різного калібру. П'ятий день і до скарбнички України додалось ще кілька нагород. Спочатку другим місцем в академічному веслуванні заволоділа Наталя Ковальова, котра лише 42 сотими секундами поступилася німкені Джудіт Сіверс. Наступним було срібло Олега Степка в гімнастичному багатоборстві, котрий вже через 2 дні відпочинку виступав одразу у трьох фіналах в окремих вправах. Доробком українця стало золото у вправах на коні та срібло у вільних вправах. Та на цьому Олег не зупинився. У наднапруженій та блискучій боротьбі з конкурентами український гімнаст продемонстрував усю свою майстерність у вправах на брусах і піднявся на найвищу сходинку п'єдестала. А продовжував золоту справу плавець Андрій Говоров, якому не було рівних на 50 метрах вільним стилем із результатом 22,35 секунди. Наступного дня він допливе батерфляєм до ще однієї найвищої нагороди юнацької олімпіади. Андрій Говоров – 2 золота. Ну а шостий день запам'ятався призовими виступами наших юних легкоатлетів. З великим бажанням та сумлінною підготовкою до змагань наші атлети взялися до справи. 8 нагород різного гатунку стали хорошим доробком українських спортсменів. Запам'яталася й золота хода Ігоря Лященка на дистанції 10 кілометрів, де йому не було рівних.
Очень рад попасть уже домой, уже терпел уже до конца.
Там, конечно, красиво, но дома, как говорится, лучше. Очень рад. Следующая цель – взрослые Олимпийские игры, конечно же. Чемпионат мира, думаю.
Бронзовими нагородами на перших юнацьких Олімпійських іграх скарбничку України поповнили чарівні атлетки. Ганна Шелех у стрибках із жердиною, Ганна Олександрова у потрійному стрибку, Оксана Райта з бігу на 2000 метрів із перешкодами та Олена Колесниченко з бігу на 400 метрів з бар'єрами. Звичайно ж, ці нагороди стали приємним подарунком не лише для дівчат, а й для їхніх тренерів та вболівальників.
Медаль досталась, конечно же, в борьбе. Я за это боролась. Я, конечно, надеялась на лучшее, но так получилось. Это была самая высокая ступень, на которую я поднялась. Надеюсь, будет дальше еще выше. Я еще не услышала от тренера <laughs> пока никаких слов, кроме «поздравляю», он сам еще в шоке.
Призовим був виступ і нашого стрибуна Віктора Черниша, котрий став також третім. А от справжнім сюрпризом стала Анастасія Спас, яка здобула бронзу у сучасному п'ятиборстві. А вже за день у змішаній естафеті разом із представником Росії піднялась на найвищу сходинку п'єдесталу. Яка з цих нагород для Насті стала важчою та дорожчою, зараз дізнаєтесь.
В личном зачете как-то даже не ожидала этого, <laughs> сама не верила, когда прибегала на финиш. Вот, конечно, может, золотая была проще, потому что мы знали, что мы будем в тройке. Вот, в любом случае, ну, там конкуренция была немножко, может, послабей, вот, и поэтому как бы знали, что будем в тройке, она не так тяжело давалась, как когда в личных.
Ну і звісно, ми не можемо не згадати про найкращу метальницю списа. Результат Катерини Дерун 54 метри 59 сантиметрів приніс їй золоту медаль юнацьких Олімпійських ігор та став власним рекордом спортсменки.
Мені ще багато чому вчитися потрібно. Я ще не дійшла до того, чого я дійсно прагну. І завойовувати медалі для нашої країни – це я буду старатися, я якби буду до цього йти. Але мені дуже багато чому <laughs> потрібно вчитися, і це ще не кінець, це ще тільки початок.
Визначного успіху на цих іграх досягли й українські дзюдоїсти. Це Дмитро Атанов у ваговій категорії 55 кілограмів та Ксенія Дарчук у категорії 78 кілограмів. На їхньому рахунку три нагороди. Старт дав Дмитро і в нелегкій боротьбі за третє місце виявився сильнішим. А потім естафету вдало взяла наша чарівна дзюдоїстка, яка від самого початку зробила майже неможливе і, гадаємо, справедливо піднялась на третю сходинку п'єдесталу, де не стримувалася від щастя і приємних емоцій. А вже за день Ксенія довела, що не випадково опинилася у трійці найсильніших. Спортсменка з командою Токіо виборола другу бронзу у змаганнях змішаних команд із дзюдо. Розповідь про наших переможців буде неповною, якщо не згадати про виступ Дениса Кушнірова та Сергія Куліша у стрільбі. Першим медалістом у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів став черкащанин Сергій Куліш, який здобув дуже нелегку бронзу.
Как бы среднее выступление, потому что ожидал большего.
Не получилось немножко там, там.
А вже наступного дня до справи взявся стрілок з Кривого Рога Денис Кушніров. У стендовій стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів він став найвлучнішим. І золота нагорода знайшла свого героя. Відтак в українській олімпійській скарбничці ми мали 35 нагород різного гатунку і третє загальнокомандне місце у списку учасників юнацької олімпіади. Такі нагороди отримали наші спортсмени на перших юнацьких Олімпійських іграх у Сінгапурі. Сподіваємося, у Нанкіні наші атлети не поступляться їм і так само покажуть найкращі результати. На цій мажорній ноті ми вам кажемо до побачення, а вже за тиждень знову попрямуємо нашим шляхом до нових перемог. На все добре!